Вітаю! Я Наталія, тренерка з ораторської майстерності. Часто ми відчуваємо надмірне хвилювання і губимо думку в момент, коли нам необхідно презентувати себе. Тоді ми стаємо занадто сором'язливими і втрачаємо розуміння, про що доречно говорити новому співрозмовнику, а про що ні. Щоб подолати всі ці труднощі, я створила курс «Мистецтво самопрезентації», до якого і запрошую вас приєднатися. Трішки детальніше про програму курсу. Перш за все, ми пройдемо глибинне інтерв'ю, відповіді на запитання якого дозволять нам з'ясувати найцікавіші факти про кожного. Далі ми все це об'єднаємо в змістовну розповідь, яку декілька разів прорепетируємо, щоб зрештою записати свій виступ на відео. В сучасному світі багато процесів проходять в цифровому форматі, тож я вважаю за необхідне навчитися не втрачати свою природність та органічність, коли ми працюємо на камеру. Тож ми повчимося працювати і із живим співрозмовником, і так само із співрозмовником, який знаходиться в екрані. Бонусом ви отримаєте доступ до дикційного блоку, бо основа ораторської майстерності – це перш за все чіткість мовлення. Якщо ми говоримо чітко, виразно, це завжди додає впевненості і справляє хороше враження на співрозмовника. Попереду багато роботи, вона дуже цікава, тож до зустрічі!